Звісно, готові.
А що вам говорять? Будуть вас кудись відправляти чи ні?
Поки нічого ми не можемо казати.
Я думаю, що більшість кіровоградців засуджують цей референдум, вважають його нелегітимним, засуджують дії Росії в Криму.
Минулого тижня, як ви пам'ятаєте, відбувся підсумок конкурсу творчості Євромайдану, тобто так званої майданної творчості.
Тобто ми вважаємо, що референдум і взагалі будь-яка демократична дія під дулами автоматів не може проходити.
Відбулося нагородження переможців, на що витрачено було 600 гривень.
І кіровоградці буквально перший тиждень, як тільки війшли окупаційні війська в Крим, вийшли, було величезне віче.
Технічні потреби нашого Євромайдану 350 гривень і розходи на бензин, це так званий автомайдан.
І зараз люди підтверджують, тобто дуже багато людей звертається, що ми можемо зробити, допомагають, зголошуються квартири надавати для кримчан, зголошуються надавати кошти для наших військових, які в Криму.
Ми маємо потребу і в Київ поїхати, і по області, це 1300 гривень. Всього на сьогоднішній день маємо залишок 2700 гривень.
Тобто люди підтримують.